Затишні та просторі кімнати, нові душові та санвузли, а також кухня укомплектована необхідним обладнанням. Це приміщення в селі Родниківка на Мукачівщині ще донедавна було без ремонту та не використовувалося, а нині отримало нове життя. Облаштували його для внутрішньо переміщених осіб за підтримки Закарпатської ОВА.
Це приміщення раніше було, е, був колгосп, це було правління колгоспу і була сільрада. Ну, після того, як почалася війна, було багато переселенців, яких переселяли наші односельчани по своїх домівках, і от вирішили привести це в порядок, зробити ремонт, щоб всі переселенці, кому дуже потрібно, переїхали до нас жити. Це є десять номерів, тридцять на тридцять жителів розчитано. Поробили туалети, душові, кухня.
Окрім цього, у Полянській територіальній громаді облаштували ще два прихистки для В П О в селах Оленево та Голубине. п'ятдесят відсотків робіт профінансували із бюджету громади, інша половина за рахунок обласного бюджету. Відтак напередодні відкриття нових приміщень керівництво району та області проінспектувало виконані роботи.
Це об'єкти три з двадцяти одного об'єктів, які профінансувалися за рахунок коштів обласного бюджету і коштів територіальних громад. Якщо говорити про ці, зокрема, будівлі у Полянській територіальній громаді, то тут було співфінансування обласного бюджету п'ятдесят відсотків і територіальна громада п'ятдесят відсотків. В цілому на цій двадцятій одній будівлі, які профінансувалися з коштів місцевих бюджетів, можна розмістити більше тисячі чотириста осіб. Сьогодні частково вони вже заповнені, частково вони ще сьогодні є і вільні будівлі. Все буде залежати від тої ситуації, яка сьогодні буде відбуватися у нас на, у тих регіонах України, де сьогодні йдуть бойові дії, де сьогодні йде війна.
Уже за кілька днів тут проживатимуть перші українці, які лишилися без даху над головою та потребують прихистку. Загалом на Закарпатті уже облаштовані близько дев'яти тисяч місць, де створені відповідні умови для проживання В П О. Велику кількість об'єктів профінансували за кошти міжнародних організацій.